Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. Ми далі наживо стежимо за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій Фейсбук-сторінці. Дружина чинного військового із Шепетівки Юлія Тихонюк відкрила кав'ярню «Музей». Тут зібрані речі із фронту та експонати, які нагадують про війну. Для власниці це спосіб зберегти пам'ять та поділитися історією мужності її чоловіка та його побратимів. І сьогодні у нас з вами є змога зазирнути в цей музей. З нами на зв'язку побратим та учасник російсько-української війни Іван Кунашенко. Іване, я вас вітаю і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
За вами бліндаж, це вхід до кав'ярні музею. Розкажіть, як історія зароджувалася? І, власне, тому що заклад новий, він цього року тільки відкритий, власне, як довго йшли до цього?
Е, Йшли, доброго дня ще раз ближче. Е, До цього йшли відносно довго, скажімо так, коли і були, перепрошую, коли були, коли були ще в Лимані, коли перед цим ще були в Бахмуті, і була вже виникла думка про те, як зберегти пам'ять, хоча на той момент ще батальйон, як то кажуть, існував, зберегти пам'ять, і вже десь пройшов рік, ми знайшли приміщення, і почалось це з, як то кажуть, з назви, як корабель назвеш, так він і попливе. І, відповідно, було багато варіантів, і командний пункт, і батальйон, але виникло таке вже, така назва «Бліндаж», таке яскраве, коротке, запам'ятовуюче, і, певно, всі ті хлопці, справжні козаки, які приймали участь, вони всі були в бліндажі, тільки, звичайно, не в такому, а набагато в гірших умовах. А ми вирішили, щоб місце було затишне, приємне, нагадувало, скажімо так, лише тільки виключно назвою своєю. От, і могли провести там час і згадати ті всі події, і страшні події, і щось було і хороше, і веселе, різне всяке було. От, і щоб могли відповідно зустрітися і е, згадати, згадати, поспілкуватися, порадіти, помріяти про закінчення війни, про нашу перемогу, про те, щоб ми залишилися українцями, щоб ми залишилися, щоб наша Україна ненька була. Е, і відповідно отак от уже з назви і пішло-поїхало. Заходжу всередину. Заходжу всередину.
Розкажіть, розкажіть, власне, ви сказали, що довгий шлях був.
Так.
Як формували усе це? Багато робили своїми руками, навіть вивіску, яку ми щойно бачили, робили своїми руками. Скільки це часу зайняло?
Да, вивіз... Вивіску, да, вивіску думали, чи купувати, чи самі робити. І відповідно виникла думка дерев'яна, з, з ясена, пофарбована. От, фрезою пройшли. В мене є товариш, який займається деревообробкою, і відповідно він вирізав. Особисто я фарбував з чоловіком Юлії і Олегом. І от так уже виникла, і ми її прикріпили, і з того вже, скажімо так, і пішло вже всередину. Практично все, що зроблено всередині, зроблено Або руками побратимів, або вже там за рідким виключенням, якщо щось потребувало там, скажімо так, технологічне чи там, ну, більш складні процеси, то вже запрошували якихось майстрів. Але, як правило, там, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків все зроблено власноруч.
Чи підраховували, скільки вже експонатів є в музеї?
О, експонатів, да. Спочатку там їх було декілька, відносно небагато, а потім е, телефонували нашим побратимам е, і з інших підрозділів, і з наших, і, відповідно, що вже попадалося, як перейдемо до експонатів, то попадалися вже усілякі різні від боєприпасів, ну, те, що, <laughs> звичайно, законно, от, то, тому що зброю ми ж не можемо поставити, а боєприпаси, тубуси, мавіки, е, документи є навіть е, наших ворогів, які безславно загинули на теренах нашої рідної неньки. Тому все потихеньку збирали.
І продовжуєте поповнювати колекцію, чи вже ні?
Так, звичайно, звичайно, телефонуємо, десь якщо самі їдемо, і десь якщо і волонтери їдуть наші е, шепетівські по різних, знову ж таки, підрозділах, де виконують бойове завдання наші земляки, то просимо і, звичайно, підвозять, підвозять нам артефакти, як ми їх називаємо, артефакти, експонати, все по-різному.
Такою родзинкою вашою є величезна кількість шевронів. Розкажіть, як вони до вас потрапляють?
Шеврони, виникла також ідея, і є в нашого президента, і взагалі в багатьох вже це вже такий тренд пішов. І, відповідно, ми придбали полотно і, як то кажуть, для затравки з десяток придбали, так, щоб для початку започаткувати. А надалі вже приходять, напевно, дві третини залізобетону – це військовослужбовці, які приїжджають в відпустку, на лікування, заходячи до нас, і наші побратими, відповідно, з нашого підрозділу безпосередньо, приїжджаючи в відпустку, ми їх просимо, якщо є бажання, то вони залюбки, в принципі, прикріплюють, і вже ви бачите, що вже колекція, ну, досить така гідна, я рахую.
Я бачу на фоні ще й британський прапор. Чому британський?
Так, є, є ще, да, є ще британський прапор. Е, взагалі, це волонтери нам передали з Британії, там є надписи британських військовослужбовців, е, і, відповідно, е, також повісили як експонат, як експонат нашому. Але, напевно, самий дорогий, ну тут вони багато всі, як то кажуть, нам дорогі, прапор України із надписом командиром і особовому складу вісімдесят восьмого окремого батальйону сто шостої окремої бригади від пана генерала Залужного, від залізного генерала, від, я рахую, особисто моя думка, це Богдан Хмельницький, наш сьогоднішній, це людина, один з багатьох, завдяки якому е, існує наша Україна, і ми, ми поруч з ним.
Як він з'явився у музеї у вас?
Довга-довга історія. Є в нас там знайомі, виявились підрозділі, які пана Залужного знають через людей, скажімо так, тому попросили і відповідно, але нам було не соромно, тому що це вже було після Бахмута, де я рахую, що ми близько двох місяців в тому складі приймали бойову участь, і нам було не соромно попросити, а відповідно йому підписати нам, нам цей прапор. Він з нами був на командному пункті в Лимані, але забрали музей, щоб він не зіпсувався. Просто шкода. Це, ну, для нас це безцінна річ. Вона не має матеріальних, матеріальних ніяких, як то кажуть, поверхів, скільки, скільки за нього заплатити.
Я,
Це, це просто суто така річ, що безцінна для нас.
я бачу, позаду вас уже є артефакти. От розкажіть, як все облаштовано, чи є якась структура і що є? Розкажіть, проведіть нам екскурсію.
Ну, відверто скажу, структури немає, тому що все так потихеньку почали, е, почали заносити. Відповідно, є короби від боєприпасів, які передавали нам і закордонні наші партнери. Е, є радянські цинки, до прикладу, звичайні, є, є скиди від уже сучасні, скажімо так, на три де принтері друкувалися, є шолом загиблого ворога, є, ну, так само дерев'яний цинк, це суто радянський, є купа боєприпасів, гільз, це і робота по шахедах, і по ворожих позиціях, і по, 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 по ворогах. Ну і це, що я казав раніше, це документи, документи ворогів наших, там і є записка про звільнення, от ми його звільнили, наші, наші хлопці його звільнили назавжди, от, до Кобзона відправили на концерт. Відповідно, і є постріли, одноразові постріли, це все те, що, це не, не те, що десь там з полігона привезли, десь навчальні, це те, що наші хлопці використовували по знищенню ворога. От, є навіть знизу лежить танк від, це, люк від танка. От, ми його в чотирьох ледь сюди, з-, дуже важка, <laughs> важка річ. Це, якщо я не помиляюся, під Ліманом був знищений, ну, не нашим підрозділом, як то кажуть, не буду світом крутити, але реально москальський знищений, і в нас він так само лежить, лежить як діти приходять, от недавно ще два слова буквально скажу, приходили дітки, дев'ятий клас, і дуже зацікавило саме те, що знаходиться на стелажах. От їм цікаво, дітям, щоб дотично.
Угу.
Але мова про те, щоб вони бачили, що це велике зло, що москалі – це велике зло, а з ними можна і треба боротися.
А дорослих що цікавить, коли вони заходять до кав'ярні музею?
Дорослих більше цікавить взагалі просто розповіді про те, де були, що виконували, які умови були. Взагалі дуже багато хто розмовляє за саму мову, що потрібно, і була вчителька історії, і ми зійшлися на тому, що от в історії є таке, що москалі все життя нас хотіли захопити. Все, і були періоди великі, тривалі, які справді вони захоплювали нашу Україну, а ми завжди боролися, завжди складно, завжди важко, завжди з втратами, завжди, але ми виборювали це. І для нас це надзвичайно важке, я думаю, моє, ну, суто моє, моя думка, що цього разу це одне з найболючіших виборювань нашої незалежності, яке пройшло вже, пропустили через себе, і такі спогади, що не хочеться, щоб діти поверталися, це однозначно, щоб їх минула така доля страшна і важка.
Але для цього потрібно мати історичну пам'ять. І, зокрема, музеї допомагають це робити.
Звичайно, звичайно. От у нас біда, біда наших, наших українців, ми дуже хороші і добрі, і в нас дуже коротка вона ця пам'ять, на жаль. Але я думаю, що цей урок, який, ця біда, ця війна, яка застала вже нас безпосередньо, я думаю, що надовго, і ми мусимо передати цю пам'ять дітям і про ту саму біль, і про ті самі втрати, і щоб вони знали, пам'ятали, що з ними домовлятися, ну, не можна. Взагалі, це нація, це не нація, це, я не знаю, орда якась, яка просто треба, щоб вони були десь там далеко і все.
Чи серед експонатів є якийсь особливий для вашого серця?
Ну, чесно, відверто скажу, нема так, щоб це більше так стосується сучасних от такі речі, які, коли ми починали в військові дії, це дрон москальський, їх тут два штуки, от, еф пі ві і просто з камерою. От, це, напевно, це те, що змінило в цілому війну, змінило самі принципи війни, тому що, знову ж таки, вертаючись, коли ми починали, то просто наявність одного мавіка, там нічного, це було вже велике щастя. А на сьогоднішній день вони просто літають і надзвичайно страшна річ, просто надзвичайно.
А чи є у вас, можливо, ті речі, якими б ви хотіли поповнити колекцію музею, і, можливо, такі є замовлення до побратимів, що б хотіли отримати?
Ні, ну вже не можна до побратимів казати те чи те, вже, як то кажуть, що, що попадає в руки, те, те цінне, те безцінне, тому, ну, важко, важко <laughs> замовляти люди, які в, на позиціях, і сказати, щось там притягни, чи короб якийсь, чи гільз, то вже як карта ляже, як то кажуть.
Знаю також, що у музею вашому є книга під назвою «Нескорені і незабуті». Розкажіть про ідею створення книги.
Так, є книга «Нескорені, незабуті», книга імені вісімдесят восьмого батальйона, дуже, напевно, один із самих експонатів, ну, книг, яких, речей, які надзвичайно важкі, і в руки береш, і Ми відкриємо так, от є хлопці, які загибли, загинули і в Бахмуті, і в Лімані, і, от, і ми в пам'ять про них роздрукували фотокартки, короткі, де, де саме, на яких, при яких обставинах і де саме, е, перепрошую, це зниклі безвісті, е, за загиблих я зараз скажу, де зникли безвісті, і ми дуже надіємося, що е, цю книгу з часом ми будемо, як то кажуть, вилучати ті сторінки тих хлопців, які зникли безвісті. От нас півроку назад два побратими, які були в Лимані взяті в полон, їх повернули, повернули по обміну, тоді великі обміни були, і їх повернули. Повірте, що всі були надзвичайно раді, і обіймали їх, і запитували, які обставини, як, що, як, як там було. От, півтора року це дуже багато, дуже довго, дуже важко. Умови, при яких вони перебували в полоні, просто надзвичайно важкі. Приниження, побиття, нерозуміння взагалі, чи поміняють, нерозуміння, чи знають близькі родичі, тому що одне відео було, а потім нічого. Ну, тобто, і зараз готується, я вже перепрошую, забіжу наперед, готується, це пропавші безвісті, а є ще загиблих, вже пропрацьована інформація, практично всі дозвонилися до родичів, і така сама книга буде за загиблими, які поклали своє життя за Україну.
Як родини реагують на це? Чи вони готові ділитися фотографіями, інформацією для того, аби сформувати книгу?
Е, Так, так, родини практично всі, буквально одна чи дві десь номер не співпав, це ми ще допрацюємо, але всі, всі родини, їм це дуже важко, але приємно, що пам'ятають, і коли побратими можуть зайти безпосередньо з нашого підрозділу, відповідно, які з ними служили, відкрити цю книгу. Хоча і заходила і вчителька Шепетівки, вчителька заходить і каже, це мій учень, двох учнів своїх знайшла з пропавших безвісті, і дуже важко. Але це вертаємося до того, що треба пам'ятати завжди, тому що, ну, це герої, це, ну, люди, які, ну, що, що вам сказати, як то кажуть, вони боронили нас, державу, будинок, родичів, близьких, друзів, які встали і пішли, кинули всі роботи, як на початках, ви знаєте, все було, ніхто не, не дивився на статус, і були і з поліції, підполковники, і начальник поліції був, а він починав з солдата, тому що там спецзвання в нього не було, і солдатом просто воювали. Тому це дорого коштує.
Які емоції бачите відвідувачів, і коли вони бачать експонати, і коли вони гортають книгу?
Ну, а коли книгу, ну, тільки смута, сум, тому що, ну, важко такі речі, коли береш в руки, це доля людини просто, багатьох людей. Береш в руки, дивишся і, умовно кажучи, ти ще з людиною там півроку вчора ще спілкувався, жартував, йшов пліч-о-пліч в бій, а сьогодні людини немає, то, ну, що тут сказати, це емоція, яка Це не, ну, не, не, не подариш, не купиш, не передасиш, це надзвичайно важко.
Коли створювали кав'ярню музей, які хотіли б, можливо, аби люди відчували емоції, коли до неї приходили і коли з неї виходили?
Бачили, що були дотичні, щоб розуміли, тому що є таке поняття, що від війни втомлюються всі, відповідно, і ті хлопці, і дівчата, і які боронять Україну, звичайно, там все в рази важче, але і цивільне населення, особливо ті, хто допомагають, і волонтери, і звичайні пересічні громадяни. Е- але тут все одно не так відчуваєш, то коли занурюєшся в, в бліндаж, як то кажуть до нас, от, ти дотичний, ти бачиш, що, чим ми знищуємо ворога, чим ворог е- знищує нас, тому що він так само воює і еволюціонує. От, що війна не закінчилась, війна продовжується, і навіть якщо там якісь перемовини колись десь дійдуть до якогось там логічного кінця, е- треба бути завжди готовим, тому що по-іншому ніяк. З, з цими нелюдами, ну, треба розслаблятися ніколи не можна.
Чи хотіли б, щоб бліндаж став таким місцем зустрічі рівний рівному, де ветерани могли б зустрічатися, військовослужбовці для того, аби обговорити свої питання?
А вони збираються, да, і тут немає абсолютно, що ти там офіцер, що ти прапорщик, там, що ти солдат, абсолютно, ми всі обіймаємося, тиснемо руку, тому що ми без пафоса ділили і, як то кажуть, і якусь, ну, не то, що ми там тільки хліб їли, але мається на увазі, їли з одної кастрюлі і все решта, і спали в одних приміщеннях, а особливо, особливо, звичайно, це рядовий склад, сержантський склад, які безпосередньо виконували е, бойове завдання, то ви що, ну це, ну, для мене це святі люди і все. Хай він навіть, можливо, в цивільному житті був там трошки розгільдяй там, чи ще щось, можливо, там якісь обставини. Всі, хто взяв зброю і пішов боронити Україну, то однозначно герої, крапка.
Таке ком'юніті, воно є в Шепетівці? Чи, на ваш погляд, потрібно його розширювати?
Ну, ви знаєте, з іншого боку, не треба також, напевно, людей прям занурювати скрізь-скрізь, що війна, тому що люди мають також відпочивати. Тому є місце, є локація, будь ласка, приходьте, тим паче ми тут без алкоголя, умовно кажучи, це не е, якась там, перепрошую, наливайка, що це культурний заклад, куди хлопці заходять і, ну, відпочивають, спілкуються, вертаємося до того, спілкуємося, тут і ігри проводились, і, і так десь, якщо ми...
Угу.
У нас є така фраза, де? На бліндажі, все, зустріч.
Угу.
Тобто, якщо ми десь там по місту гойдаємося, то бліндаж, все. І ми там вже каву п'ємо, вже там собі, як то кажуть, домовляємося за різні питання.
А родини, можливо, і зниклих безвісти, і військовослужбовців чинних, чи є їхнє ком'юніті і зібрання в бліндажі?
Да, да, приходили жінки військовослужбовців, які загинули, і є прапор, є прапор їхній от тут, і вони вишивали, я, правда, не знаю, на якому етапі вишивали рушник, і вони комунікували, сюди приходили, і приходили жінки пропавших безвісті. Ну, дуже важко з ними спілкуватися, тому що історій дуже багато, і тих, що воювали, і родичів, тому що, до прикладу, з останнього дружина сидить і каже, в мене перший чоловік помер, я вийшла заміж другий раз, чоловік загинув, а син вже звільнився після того, син ні з ким спілкуватися не хоче, з ким, окрім побратимами. І хлопець освічений, з вищою освітою, юрист, і каже, дуже важко. І я, каже, не знаю, як до нього просто підійти. І робота з психологами, у нас є організація в Шепетівці «Ветеран Про», і там ми відправили до ветеранської організації, щоб психолога якось призначили, щоб вона поспілкувалася. Тому що людям інколи, вони особливо коли не знають, вони не знають, куди йти, що говорити. А от таких моментів вже дуже багато ми направляли, тому що навіть і пані Юлія, яка тут працює, там чи мені зателефонувала, чи вона вже знає, чи до психолога, чи буває до адвокатів, тому що бувають і військових юристів, які, ну, бувають якісь нюанси військові, десь там довідки немає, ще щось, то ми однозначно допомагаємо, ні від кого, не від кого не відвертаємося.
Люди готові звертатися за допомогою і до психолога, так якщо ми говоримо про психологічну допомогу.
Тут також дуже по-різному, тому що, знаєте, є люди, які, я, до прикладу, можу сказати, мені психолог не треба, я здоровий. Хоча посттравматичний синдром всі військовослужбовці, всі взагалі цивільні, які були під обстрілами, особливо на лінії бойового зіткнення, у всіх є П Т С Р, посттравматичний синдром. І в цілому, ну, я не кажу, що всім потрібен психолог, але, як правило, дуже багатьом, тому що такі речі не зникають. Особливо ще плюс, якщо була контузія, Е, і люди, а люди закриваються, буває, люди, буває, сідають, як то кажуть, перепрошую, на стакан випивають, а це в корні неправильно, треба говорити. Тому хто звертається, ми однозначно, да. І буває, хлопці десь от приїхали в відпустку, десь трохи два-три дня, <laughs> перепрошую, алкоголь десь, ми його під руки в лікарню, все прокапали, перепрошую, такі речі є, це, ну, не без цього.
Угу.
І не, ми не байдужі до цього. І а хлопчинка воював і в Бахмуті, і в Лімані. Все, і ми його відправили назад, він приїхав, там командир задоволений, каже, все, хлопець, і хлопець реально виконує бойове завдання. А буває, впирається в таку проблему, що нема куди. Він думає, що він сам, а насправді не сам. Ну, ну, ми не відвертаємося однозначно.
От головне те, що це історія про небайдужість і про те, що кожному із нас потрібно допомагати.
Так, так. Байдужість, для, для мене байдужість – це саме великий гріх, тому що коли ти прийдеш і людина, людина потребує допомоги, ну, таке, ну, важко, складне і все. Тому хто, як то кажуть, мене батьки вчили, хто стукає, тому відкриває. Так хто стукає, то ми однозначно не відвертаємося.
На ваш погляд, чи схожі місця мають бути в кожному місті, містечку України для того, аби і зберігати пам'ять, про що ми з вами говорили, і нагадувати про війну?
Я думаю, що взагалі щось би мало бути, тому що є музей, як там краєзнавчий музей, але я думаю, що всі ми туди заходимо раз там на десять років, в кращому випадку, або дітей десь в школу. Да, то якесь би місце мало бути, куточок невеличкий, мати було, щоб люди були дотичні, щоб розуміли і пам'ятали. Пам'ятали. Отакі речі треба пам'ятати завжди. Саму війну відпустити, дасть Бог, вона закінчиться. А пам'ять про те, що в нас сусід, який потребує постійного психологічного і військового нагляду, однозначно так.
Чи ви маєте якісь плани на розвиток кав'ярні музей? Що б хотіли втілити?
Е, ну, в принципі, <laughs> більше місця вже не дозволяє, як то кажуть, ширше, тому експонат, збільшення експонатів, збільшення, щоб приходили сюди військовослужбовці з різних і з тилових частин, хай приходять, бачать, тому що в, вони свою роботу роблять так само, але щоб і бачили е, не тільки по телевізору, тому що телевізор – це одне, а коли ти приходиш і можеш руками помацати, це зовсім інше.
Угу.
І щоб цивільні приходили, звичайно, щоб... Е, ми відкриті для усіх, для дітей, для дорослих, для старшого покоління. Всі, хай, будь ласка, заходять, хай дивляться, хай пропускають через себе цей нерв, цю емоцію.
Ми, в свою чергу, теж запрошуємо усіх в бліндаж у Шепетівці. Вам дякуємо, Іване, за те, що ви сьогодні доєдналися до нашого етеру і провели нам екскурсію. Побратим і учасник російсько-української війни Іван Кунашенко був з нами на зв'язку із Шепетівки. І, власне, на власні очі мали змогу побачити, як виглядає кав'ярня-музей.